Українська повстанча армія, організація українських націоналістів і ціла українська нація склали в цій боротьбі дуже важкі жертви. Але зламати змагання України за свою незалежність, ні знищити її керівної революційної сили Москві таки не вдалося.
Це одна з останніх промов провідника ОУН Степана Бандери. першого січня рівняни відзначили сто п'ятнадцять років від дня народження борця за незалежність України.
Степан Бандера – це одна із ключових фігур нашої української історії ХХ століття. Це людина, яка дійсно чимало зробила для боротьби українців за свою незалежність. Водночас Степан Бандера став символом українського опору.
Степан Бандера був лідером українських націоналістів. Він став відомим як один із очільників ОУН, організації, яка протистояла як радянському, так і польському владарюванні на території України. Степан Бандера виступав за створення незалежної української держави.
Тут можна довго розповідати про ті судові процеси, які відбувалися в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять шостому роках, спочатку у Варшаві, потім у Львові, де судили Степана Бандеру, його спільників. Ну і тоді про нього заговорили. Він став своєрідним таким прапором українських націоналістів. Під час Другої світової війни так, Степан Бандера знаходився знову ж таки в ув'язненні у німецькому таборі Заксенгаузен.
Після виходу з Заксенгаузена Степан Бандера продовжив боротьбу за незалежність України від радянського ворога.
Це провідник української нації, і який віддав своє життя за цю націю. І його ми, скажімо так, дожили до того часу і боремося за те, що він свого часу сказав, що прийде час, коли один скаже «Слава Україні!» і мільйони відповідять «Героям слава!».
п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в під'їзді будинку на вулиці Крайтмар сім в Мюнхені о тринадцятій нуль п'ять знайшли ще живого залитого кров'ю Степана Бандеру. Медична експертиза виявила, що причиною смерті була отрута. Богдан Сташинський зі спеціального пістолета вистрілив в обличчя Степану Бандері струменем розчину ціаніду калію. Та навіть після смерті провідника української нації бояться вороги.
На перше січня цього року вони здійснили своєрідний салют в честь Степана Бандери, ударили по е, тому навчальному закладі, де він навчався, це по сільськогосподарській академії в Дублянах. Е, також вдарили по музею Романа Шухевича. Ну, це і свідчить про те, що далі росіяни воюють із Степаном Бандерою.
Життя і діяльність Степана Бандери є складним та суперечливим епізодом в історії України. Для мільйонів українців він залишається героєм, що до останнього вів боротьбу за незалежність України. Нині його справу продовжують українські військові, які щодня боронять терени країни. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.